Саме родина є першою школою виховання, де плекають моральні якості, шанують звичаї, традиції, зберігають пам'ять роду. З родини йде життя людини. Школа, батьки, громада повинні відродити традиційний статус української родини з її непорушним авторитетом, подружньою вірністю, любов'ю до дітей, відданості святому обов'язку їх виховання, повагою до батьків.
Переможці Білозерського району. У Білозерському районі в конкурсі взяли участь 61 учень з 13 шкіл району. І 4 березня в залі Білозерської загальноосвітньої школи номер 1 відбулося нагородження учасників першого шкільного етапу. Загранична Олена, Східненська загальноосвітня школа. Оліщук Ніна, Чорнобаївська ЗОШ. Клочков Валерій, Томинобалківська ЗОШ.
І, звичайно, сьогодні ми висловлюємо подяку організаторам цього конкурсу і єдине бажаємо їм не зупинятися на досягнутому, далі продовжувати цю корисну справу. А усім нам, звичайно, міцного здоров'я, невичерпної енергії і, звичайно, творчого натхнення.
Запрошуються переможці Нововоронцовського району.
Хочу подякувати за організацію всім організаторам. І нас мало, але я все-таки скажу, що маючи такий прекрасний початок, я бажаю, щоб цей проект не мав кінця і щоб його продовжували наші діти і внуки, а нам хай щастить.
Запрошуються переможці Горностаївського району. У Горностаївському районі в конкурсі взяли участь 46 учнів з 12 шкіл району. І 31 березня у приміщенні районного будинку творчості відбулося нагородження учасників першого шкільного етапу. Лушпай Тетяна, Заводівський НВК, Смолянець Аліна, Славненська ЗОШ, Чорняк Павло, Дубівська ЗОШ.
Дорогі друзі, дозвольте мені передати щирий привіт від нашого Горностаївського краю. Привітати вас із цим неординарним, незвичайним святом, святом єднання, святом дружби, святом талантів.
Запрошуються переможці Скадовського району. Зустрічайте! У Скадовському районі в конкурсі взяли участь 98 учнів з 12 шкіл району. Музикантова Вікторія, Скадовська школа-інтернат. Мін Євген, Миколаївська ЗОШ. Кобрін Вадим, Скадовська ЗОШ номер 2.
Скажи мені тихенько, спи, зайченя маленьке, і янгол білосніжний крилом торкнеться ніжно нас.
И вы уже узнали сами, пою я эти строки маме. Пусть песня над землею вьется, что сердце с мамой остается, что сердце с мамой остается навсегда.
Переможці Нижньосірогозького району. У Нижньосірогозькому районі в конкурсі взяли участь 186 учнів з 14 шкіл району. 27 лютого у приміщенні районного будинку культури відбулося нагородження учасників першого шкільного етапу. Буйвол Олена, Нижньоторгайська ЗОШ. Циркуль Марина, Верхньосірогозька ЗОШ. Шуріканов Данило, Анатолівська ЗОШ.
Від щирого серця хочеться подякувати від жителів Нижньосірогозького району, які були причетні до цього прекрасного всеукраїнського проєкту «Маленький українець», наших молодих організаторів, які дійсно, дійсно об'єднали наші, гляньте, який великий зал, і ми об'єдналися всіма районами у цьому прекрасному залі. Для чого? Для того, щоб побачити наше молоде покоління, яке не байдуже до свого минулого. Бажаю вам, щоб ви жили у мирі, щоб здійснились ваші мрії, і щоб в кожного із вас вогник щирості не згас. Дякую.
Запрошуємо переможців Новотроїцького району. У Новотроїцькому районі в конкурсі взяли участь 500 учнів з 15 шкіл району. 11 березня у приміщенні залі Новотроїцької гімназії відбулося нагородження учасників першого шкільного етапу. Хареба Володимир, Чкалівська ЗОШ. Рожовець Інеса, Чкалівська ЗОШ. Майстренко Анжела, Софіївська ЗОШ. Петрочко Андрій, Зеленівська ЗОШ. Запрошуємо переможців Каланчацького району. В Каланчацькому районі в конкурсі взяли участь 150 учнів з 10 шкіл району. 25 березня у приміщенні залі районного будинку культури відбулося нагородження учасників першого шкільного етапу. Кушнір Світлану, Гаврилівська ЗОШ.
Анастасія, Каланчацька ЗОШ номер 1, Сад Альона, Новоолександрівська ЗОШ.
Від імені Каланчацького району нашої делегації я хотіла привітати вас всіх з цим найкращим святом і висловити найщиріші побажання нашим організаторам і побажати всього-всього найкращого всім нам всім.
Іванівського району. Зустрічайте! Шелудька Олена, Трохимівська ЗОШ. Мірошник Євген, Любимівська ЗОШ. Котік Владислав, Іванівська гімназія.
Я передусім хотіла б привітати переможців всеукраїнського конкурсу «Маленький українець», який об'єднав у велику дружню сім'ю дітей різної вікової категорії. Для когось ці перемоги стали першим визначним досягненням в житті. Тому б я хотіла побажати всім дітям якомога більше таких досягнень, якомога більше таких перемог.
Сполохано кинулись діти, куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт. Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть.
Запрошуються переможці Чаплинського району.
В особі вашій вітаю багатотисячну армію учасників конкурсу «Маленький українець». Я так розумію, що цей конкурс об'єднав всіх, хто небайдужий до долі нашої батьківщини, кого цікавлять коріння наші, і тих, хто дбає про те і думає про те, яким буде життя надалі.
Запрошуємо переможців Бериславського району. У Бериславському районі в конкурсі взяли участь Близько 2000 учнів 19 шкіл району. 26 травня у приміщенні районного будинку культури відбулося нагородження учасників першого шкільного етапу. Бурага Юлія, Бериславська ЗОШ номер 3, Вербицький Максим, Козацька ЗОШ, Савченко Яна, Новобериславська ЗОШ.